Законопроєкт буде президентський, а суть інструменту презентували Андрій Єрмак та Кирило Тимошенко послам іноземних держав, то ця ініціатива має найвищі, найвищі шанси на реалізацію. Так вважає виконавча директорка громадської організації «Інститут законодавчих ідей» Мартина Богуславець. І вона долучається до нашого ефіру. Поспілкуємося з нею про це детальніше. Вітаємо вас.
Колеги, вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку. От... Ваша думка щодо цього фонду, про проєкту щодо цього фонду, які ви бачите переваги у цьому такому вигляді і які недоліки такого інструменту?
Так, варто розуміти, що це далеко не перша ініціатива, яка лунала з уст влади за останніх п'ять місяців щодо створення інституції, щодо створення національної інституції, яка би могла акумулювати кошти, яка могла би розпоряджатися коштами на відбудову. І е, ми вже з, з командою нашої громадської організації останніх чотири місяці кожного дня слідкуємо за такими ініціативами, слідкуємо взагалі за підготовкою України до майбутнього процесу відбудови за участю, в тому числі, міжнародних партнерів. Ще в квітні місяці Кабінетом міністрів була подана ініціатива для президента створити консультативно-дорадчий орган при Офісі президенту. При Офісі президента це теж повинен був бути фонд відновлення України, але та, так ініціатива вона не запрацювала. Пізніше, після плану відновлення, який був презентований в липні в Лугано, ми всі пам'ятаємо, до речі, важливо, пройшло три місяці, по сьогоднішній день цей план відновлення, який був презентований в Лугано, він офіційно не затверджений. Так ось після цієї ініціативи лунала друга пропозиція вже із Нацради стосовно відновлення. Це була пропозиція секретаря Нацради Данила Гетманцева щодо створення агенції з відновлення. Ця ініціатива, вона теж залишилася лише в заявах, вона теж залишилася на папері. І ось ми бачимо вже з тринадцятого вересня, більше двадцяти днів пройшло, коли нам презентували, власне, з Офісу президента можливість створення інституції, національної інституції Фонду відновлення України. Ми насправді дуже з нетерпінням чекаємо реєстрації цього законопроекту з дня на день, оскільки її чекає насправді не тільки громадянське суспільство, не тільки ми, її також очевидно, що очікують міжнародні партнери. І ми дуже хвилюємося, аби всі побоювання, про які нам говорять вже міжнародники стосовно обов'язкового забезпечення прозорості роботи цієї інституції, обов'язкового залучення громадськості до цієї інституції, яка би контролювала прозорість, підзвітність використання коштів, які будуть, власне, використовуватися, коштів, які міжнародники нам дадуть на відбудову, кошти із конфіскації російських активів, аби громадськість могла контролювати прозорість використання таких коштів. Ці заяви міжнародних партнерів вже лунають. Я хочу нагадати, що минулого тижня відбулася важлива досить подія, конференція стосовно, вона так і називалася, вона була організована більше десятьма партнерами, вона називалася «Від стійкості до відновлення». Ем, і от саме там лунали заяви, наприклад, були слова сказані також і посолкою Канади в Україні, де прозвучала теза, що недостатня інклюзивність, тобто недостатнє залучення громадськості якраз до напрацювання оцього плану майбутнього відбудови, може стати дуже таким вирішальним і дуже великим викликом для наших міжнародних партнерів, для того, аби довіряти українській системі, українській архітектурі, інституції в такій відбудові. Ось, і ми розуміємо, що ем, в кулуарних, знову ж таки, попередніх обговореннях, в експертних, ем, вже є такі побоювання щодо того, що об'єкти, які, на які будуть виділятися кошти на таку відбудову, що е, обговорення пріоритизації таких об'єктів, виділення на них коштів може відбуватися без достатнього залучення громадськості, може відбуватися без достатньої участі саме органів місцевого самоврядування, без достатньої інклюзії громадського суспільства на регіональному рівні. Оскільки, знову ж таки, є побоювання, що об'єкти на таку відбудову, вони можуть подаватися для відповідного фінансування даним фондом з боку облдержадміністрації. Ми прекрасно розуміємо, що це фактично президентська вертикаль, і отакі об'єкти, вони будуть фактично, є ризик, що вони можуть не на інклюзивному такому процесі затверджуватися і, і е, вноситися, власне, для, для фінансування на конкурсній основі, а що їх е, може затверджувати Кабінет міністрів, що такі об'єкти можуть бути профінансовані після схвалення відповідними міністерствами. І ем, велика кількість міжнародних партнерів побоюється саме е, навіть експертів, я би так сказала, які зараз досліджують, знову ж таки, і дослідники німецького фонду Маршала. Е, існує побоювання щодо прозорості використання коштів, якщо вони надійдуть усі до бюджету України, якщо вони всі будуть саме на спеціальних рахунках такого фонду, який буде українською інституцією в, в рамках органів державної влади України. І тому лунають пропозиції все частіше від міжнародників, що це може бути міжнародна навіть платформа, на якій повинні урядом України, Україною бути презентований увесь банк об'єктів, банк проєктів, які, на які ми би хотіли би залучити фінансування, і вже міжнародні партнери, вже іноземні уряди будуть вирішувати пріоритизацію для себе тих об'єктів, на фінансування яких вони би хотіли, до фінансування яких вони би хотіли залучитися. Іноземні компанії, знову ж таки, своїх країн, які, які вони хотіли би залучити до, до цієї відбудови, аби провести.
От, пані Мартино, хотіла би тут уточнити, от перелік цих проєктів це буде виключно от такі е, великі зруйновані е, об'єкти, важливі там, до прикладу, історично для України, а от житло простих людей, от чи буде воно входити до цього фонду відновлення, чи будуть фінансуватися от такі малесенькі проєкти, як чийсь будинок за рахунок цього фонду?
Якщо ми говоримо про національні фонди такого масштабу, то це більше історія про відновлення об'єктів критичної інфраструктури, про відновлення об'єктів, які мають значення для національної економіки. Це відновлення об'єктів, кожен відновлення такого об'єкту буде становити як окремий, наскільки ми розуміємо, великий проект, в який можуть бути залучені відповідні міжнародники коштами через цю фандрайзингову платформу або через національну інституцію, і відновлення окремого якогось об'єкта якраз і буде таким проектом про фінансову допомогу між Україною і між відповідною країною. Стосовно відновлення, як ми говоримо, пошкоджених житлових, наприклад, об'єктів українців, вже створюються такі фонди, вже створюються фонди на відновлення, власне, менших об'єктів, якщо можна так сказати, але тут теж можливість, якщо я зараз буду говорити не як урядовець, я не повинні розуміти, що я представляю громадськість і першочергово, в чому ми зацікавлені, аби використання коштів навіть ось таких фондів, які із, із урядової, власне, із, із бюджетної якоїсь програми, із програми фонду міністерства, наприклад, які зараз через субвенції спрямовуються на обласні, власне, бюджети для відновлення таких об'єктів. Ми теж найбільше переймаємося за, знову ж таки, прозоре використання таких коштів. Ми з командою проаналізували, ми знаємо про те, всі, всі, всі про це знають, про створення, власне, цієї фандрайзингової платформи United двадцять чотири за ініціативи президента на рахунок дев'яти міністерств України на різні, на різні потреби вже збираються такі кошти. І насправді ми розуміємо необхідність закритої інформації в умовах війни. Ми розуміємо, що всю інформацію публікувати не можна, але ми, знову ж таки, відкрили порядки деякі із е, міністерств, власне, цієї фандрайзингової платформи двадцять чотири, порядки використання коштів міністерств, власне, наприклад, охорони здоров'я на, від, на відновлення а, ш, лікарень, е, міністерств, порядок міністерства е, спорту на відновлення там об'єктів якоїсь інфраструктури спортивної, молодіжної, яка, знову ж таки, була пошкоджена або зруйнована. І ми бачимо, що поки що процедура використання таких коштів є закрита. Конкурсні комісії, які працюють, які за конкурсом повинні обирати такі об'єкти на відбудову, робота конкурсних таких комісій, регламент роботи таких конкурсних комісій, він поки що є закритий. Єдині звіти, які публікуються зараз на сайті цієї фандрайзерної платформи, це просто сума грошей, яка зайшла, і сума грошей, яка була витрачена. Але як пріоритизовувалися ці об'єкти, яким об'єктам надається відповідний перший пріоритет, другий, третій відбудови, поки що до кінця це не зрозуміло. Знову ж таки, є пояснення, що є необхідність для безпеки закривати таку інформацію, ми це теж розуміємо, але хоча б методологія, як ці об'єкти, власне, пріоритизуються, без зазначення конкретного географічного розташування, без зазначення там найменування і всього іншого, це треба і можна оприлюднювати, бо, знову ж таки, повторюсь, нам відбудовувати не тільки лише от зараз на етапі Fast Recovery Україну, а із всіх прогнозів, які ми бачимо, і з, власне, із плану відновлення, який був презентований урядом України в Лугано, мова йде про найближчих років десять. І мова йде про дуже великі суми, і е, мова йде про величезну відповідальність України перед міжнародною спільнотою за прозоре використання таких величезних сум, тому що за різним, за різними підрахунками, наприклад, підрахунками Світового банку, якщо ми говоримо зараз вже про об'єм руйнувань, про об'єм фінансових коштів, які потрібно буде залучити на відбудову, то ми зараз знаходимося приблизно у сумі триста п'ятдесят мільярдів доларів. Величезна сума. І ем, на ось такі термінові ініціативи, на ем, макрофінансову допомогу, на ініціативи щодо відновлення якоїсь критичної інфраструктури, підготовки зараз до зими, е, зрозуміло, що такі кошти е, швидше за все Міжнародні партнери нам виділятимуть і будуть допомагати нам грантовою допомогою, кредитами і так далі. Але якщо ми говоримо про серйозну відбудову, про, про те, аби закрити от, власне, всі ті суми, які звучать, уряд взагалі називає вели... нереально велику суму. Якщо ми говоримо саме про такі суми, то тут необхідний дуже ефективний, адекватний, прозорий механізм використання таких коштів. Звучала дуже цікава теза, власне, минулого тижня на цій конференції. Publish what you get, publish what you want, publish what you spend. Тобто публікуйте звернення до уряду, publish what you get, публікуйте, будь ласка, все, що ви отримаєте, publish what you spend, публікуйте, будь ласка, все, що буде використано. Але, знову ж таки, це повинне, це повинна ця інформація бути публікована не тільки у вигляді сум, які зайшли, які були використані, а, очевидно, у вигляді методології, як вибираються об'єкти, у вигляді роботи конкурсних комісій, як працює, власне, конкурсна комісія в тому чи іншому міністерстві, поки що, поки не створена інституція і обирає відповідні об'єкти. Тому ми вважаємо, що завданням номер один навіть би було зараз не внесення законопроекту про фонд відновлення, про створення інституції, тому аби це не стало створенням чергової інституції, чергового органу, до якого можуть бути питання по прозорості роботи, за цим ще нам треба буде спостерігати. А для початку було би, вартувало би прийняти великий закон про засади, єдині засади відновлення України після воє... в рамках післявоєнної відбудови, в якому, в якому чітко зазначити принципи такої відбудови, джерела фінансування такої відбудови, діджиталізовану запуск діджиталізованої системи, електронної системи відбудови, в якій би можна було би все проконтролювати, яким органам будуть надані які повноваження от в рамках майбутньої процедури такої відбудови, що буде робитися на регіональному рівні, хто буде, власне, як буде поєднуватися процес із національним recovery, ми це називаємо регіональним recovery, тому що зараз взагалі тривають, можна так сказати, паралельні процеси. Наступне – встановити відповідальність, окрему відповідальність за нецільове використання коштів саме міжнародної допомоги, які будуть спрямовані саме в рамках процедури от цієї післявоєнної відбудови. І вже потім, очевидно, цим законом можна було би передбачити створення відповідної окремої інституції, де теж зазначити на рівні, на найвищому рівні, на національному, на рівні національного законодавства в закони, вже запобіжники, яким прозорим і підзвітним запобіжникам роботи такої інституції вона повинна відповідати. Ось, після цього обов'язково історія про publish what you get, publish what you spend має бути, ми вже розуміємо, що вже і, власне, окрема частина громадського суспільства, які постворювали коаліції. Ми знаємо, що над recovery, власне, процесом за ним буде спостерігати велика кількість громадських організацій в Україні, які пооб'єднувалися в коаліції. Одна із таких коаліцій, наприклад, це коаліція Rise Ukraine.